Увечері другого жовтня під час отримання хабаря затримали сумського міського голову Олександра Лисенка та директора департаменту інфраструктури міста Олександра Журбу. За інформацією Служби безпеки України, затримали посадовців під час отримання частини хабаря в один мільйон чотириста тисяч гривень. Всього ж, за даними С Б У, фігуранти вимагали два мільйони сто тридцять тисяч гривень з місцевої компанії, яка займається вивезенням сміття. У разі відмови платити погрожували штучними перешкодами у веденні бізнесу. Станом на дев'яту тридцять вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру за отримання неправомірної вигоди. Хто тепер може керувати містом, пояснила політологиня Андріана Костенко.
Відповідно до закону про місцеве самоврядування, виконуючий обов'язки міського голови має перейти до секретаря Сумської міської ради. Але оскільки Олег Резнік наразі перебуває на службі в Збройних силах України, то виникає питання, власне, процедури переведення його на цивільну, повернення його на цивільну посаду. Власне, друга можлива опція – це призначення або введення в місті Суми військової адміністрації.
Суспільне готове оприлюднити позицію Олександра Лисенка та Олександра Журби.